Вітаю вас в майстерні SkyFarb. Мене звати Олива Чернова, я DIY-щик та редизайнер з YouTube каналу Чердак. І сьогодні я розповім вам про нашу неймовірну гумову фарбу Рабберфлекс Skyline. Гумова фарба Рабберфлекс Skyline – це декоративне захисне покриття, створена на основі екологічно чистих компонентів. І головною відмінністю цієї фарби від інших акрилових фарб є надстійка і суперміцна еластична плівка, яка утворюється після висихання цієї фарби, яку можна скручувати, крутити і робити з нею все, що хочеш. Настільки міцна, що її можна зігнути навпіл, скрутити, звернути, та вона не втратить своїх властивостей, не дасть тріщин, складок і буде залишатися у своєму первозданному вигляді далеко не на один рік, за будь-яких експлуатаційних умов, температур та атмосферних чинників. Загалом ця фарба вирішить майже усі ваші питання на фінішному етапі вашого ремонту та скриє усі дефекти, якісь тріщинки або шви, та надасть поверхні естетичного вигляду. Гумовою фарбою Рабберфлекс можна пофарбувати майже усі поверхні ззовні та зсередини. Піно та газобетонні поверхні, цегляні, оштукатурені та будь-які інші поверхні. Наприклад, такі як шифер, черепиця, алюміній, оцинкована сталь, ондулін, попередньо загрунтований чорний метал та навіть асфальт. А ще дерев'яні та гіпсокартонні поверхні, ДСП, ДВП, фанеру і багато чого іншого. Вона не має запаху, і це однозначно плюс. Отже, навіть у медичних закладах, дитячих садках та інших установах, де є певні обмеження та вимоги до матеріалів, що використовуються для ремонту, вона також знаходить своє місце. І все це, звісно, підтверджено дослідами, випробовуваннями та санітарно-гігієнічними заключеннями відповідних уповноважених установ. І у гумової фарби Рабберфлекс дуже велика палітра кольорів, для колорування якої використовуються лише високоякісні пігменти, що створюють яскраві соковиті відтінки. Вони не вигорають та залишаються насиченими довгий час. Ви можете обрати будь-який бажаний колір з готової палітри. Всі варіанти завжди є в наявності, виготовляються регулярно, та окрім цього ви можете обрати будь-який колір серед тисячі відтінків та за каталогом RAL та NCS. І ми заколоруємо фарбу для вас під ключ на нашому професійному обладнанні. Або у вас є третій варіант. Ви самостійно можете заколорувати фарбу, використовуючи спеціальні пігменти-концентрати, які також є в нашому арсеналі. Тож я раджу додивитися вам це відео до кінця та зробити ваш вибір. Зараз я вам продемонструю, як можна легко та дуже приємно відтворити бажане покриття на деяких типах поверхонь. Для наглядного прикладу ми працюємо одразу з декількома дуже популярними відтінками. І для цього в мене є валик та пензлики, а ще ось така цеглина та дерев'яний щит. Слід зазначити, що гумову фарбу Рабберфлекс наносять мінімум у два шари. При цьому вона бездоганно перекриватиме будь-яку поверхню та оновить зовнішній вигляд поверхні, як ніщо краще, надаючи приємну матову soft-touch структуру, яка легко протирається та миється. І навіть і це ще не все, бо вона витримає декілька тисяч циклів вологого прибирання навіть з використовуванням сильно діючих миючих засобів.
Фарба дуже швидко висихає, немає ніякого запаху і мені вже дуже подобається. Вона така укривна, хоч я і вкривала її дуже тоненьким шаром. А так як наша фарба вже висохла, я хочу перейти скоріш до нанесення другого шару. Взагалі ця фарба, будь-яка фарба, наноситься мінімум у два шари. Ось так виглядає другий шар фарби після висихання, і вона, до речі, дуже гумова на дотик. Якщо б це і не я фарбувала і не знала, що це цеглина, я б, мабуть, і не здогадалася, що це таке. А ось так виглядає пофарбована деревина, і вона дуже приємна на дотик, і кольори такі насичені. А також давайте я вам продемонструю, як ця фарба виглядає на оцинкованій сталі. Але спочатку цю поверхню треба знежирити та знепилити, як, в принципі, і будь-яку іншу поверхню перед фарбуванням. В мене для цього звичайний антисептик на спиртовій основі та паперова серветочка. І після того, як це все висохне, а воно вже у нас майже сухе, я можу покривати її фарбою. Я наношу фарбу валиком, але можна, в принципі, наносити і пензликом, і фарбу розпилювачем будь-яким. Але валиком мені дуже зручно. Це в нас лише перший шар, тому він, в принципі, не має бути ідеальним, але все ж таки намагайтеся надати фарбі напрям, тобто не вазюкайте в усі боки. Зараз ми трішки почекаємо, поки вона висохне, і будемо вкривати її другим шаром. Ось так фарба виглядає в один шар. Перший шар у нас висох, тому ми можемо покривати її другим шаром. Фарба дуже укривна, просто бомба. Мені дуже подобається.
Другий шар фарби на металевій поверхні вже висох, і я вдягнула рукавички, щоб не порізатися. І я хочу вам продемонструвати, наскільки ця фарба гнучка і як вона себе вільно відчуває на такій гнучкій поверхні, розтягується разом із нею. І як ви бачите, вона не має ніяких тріщин, розривів фарби, ніде вона не потріскалася, все з нею, як і було. І ще в нас є ось такий ондулін, це такий гнучкий шифер, який на заводі фарбується в ось такий от колір. І якщо, наприклад, у вас дах вкритий таким ондуліном, і колір вам вже не подобається, тому що він вицвів або вигорів, то ви можете легко скористатися нашою палітрою кольорів, яка розроблена таким чином, щоб ці кольори співпадали. Якось, наприклад, ось ця RAL 3009 коричнево-червона. І зараз ми будемо фарбувати її пензликом, але все ж краще фарбувати фарбу розпилювачем, але тут у студії ми будемо фарбувати тим, що маємо. Знову ж таки, фарба дуже легко наноситься і перекриває основний колір і робить його таким насиченим. Тепер почекаємо, коли перший шар фарби висохне, та будемо наносити другий. Перший шар фарби вже висох, вона потемнішала, стала більш коричнева. Ось така вона була, коли ми її тільки покривали, більш червона. І вона дуже приємна на дотик, така матова, і будемо фарбувати зараз другим шаром.
Ось так виглядає другий шар фарби. Мені дуже подобається, дуже насичений колір. І так само фарба дуже-дуже гнучка. Їй взагалі нічого не стається. Після огляду на цю фарбу та демонстрації її можливостей стає зрозуміло, що фарба Рабберфлекс є універсальною та підійде для будь-якої пори року та для будь-яких поверхонь. Відтепер не треба думати, чим пофарбувати дах, або паркан, або альтанку і навіть вологий підвал. Ми запрошуємо вас втілювати ваші найкращі ідеї разом з нами. Та будемо чекати від вас зворотнього зв'язку. І з радістю відповімо на всі ваші питання, якщо вони у вас ще лишилися. Бажаємо вам вдалого ремонту, тепла і затишку. І до нових зустрічей!